Ті, хто бував в Криму і на Кавказі, добре знають південну шовковицю, яку ще називають тутовим деревом або тутовником. Це високі розлогі дерева з солодкими темно-фіолетовими або кремово-білими ягодами. На півдні вони ростуть практично в кожному дворі. Це дерево вважається унікальним, тому що його ягоди містять майже всі відомі вітаміни і безліч корисних речовин. Цінується і деревина шовковиці, за неї роблять антикварні меблі і дорогі вироби. Листя використовують як корм для шовкопрядів, з коконів яких отримують найтонші нитки для натурального шовку. Звідси і назва шовковиця. Існує більше п'ятнадцяти видів цієї культури, але найпоширеніші – чорна і біла. Причому назви визначаються не кольором плодів, а забарвленням кори. Чорна шовковиця більш теплолюбна, вважається, що вона родом з Ірану. Біла росте в північних регіонах Китаю, вона дуже морозостійка і витримує зимові температури до мінус тридцяти градусів. До того ж цей вид менше за розмірами і в висоту не перевищує шести метрів. Плоди дикої білої шовковиці зі світлою корою можуть бути кремовими, рожевими, темно-бордовими або темно-фіолетовими. Вони досить дрібні, довжиною до двох сантиметрів, і кислуваті на смак. Але саме біла шовковиця стала основою для всіх сучасних морозостійких великоплідних сортів з ягодами до семи сантиметрів в довжину. Ці сорти прекрасно ростуть в північних регіонах і дають величезні врожаї до вісімдесяти кілограмів з дерева. В останні три-чотири роки садівники середньої смуги, Сибіру, Уралу і Далекого Сходу активно почали вирощувати північну шовковицю на своїх ділянках. Інтерес до цієї культури величезний, і питань по ній теж дуже багато. Тому я розповім вам, як виростити морозостійку шовковицю в своєму саду і на які особливості цієї культури варто звернути увагу. З історії появи шовковиці в Україні. У всьому світі найбільше поширена біла шовковиця, тому що саме її листям харчуються гусениці тутового шовкопряда. До того ж висока морозостійкість цього виду дозволяє вирощувати його в різних кліматичних умовах. Білу шовковицю культивували ще в стародавньому Китаї, де випадково виявили, що з коконів шовкопряда можна отримувати найтонші міцні нитки. З них місцеві ткачі вперше створили легку і міцну тканину, яку назвали шовком. Коли почали розвиватися торговельні відносини між країнами, шовека став найбільш затребуваним товаром. Недарма шлях з Китаю в інші країни назвали шовковим. Довгий час китайці зберігали секрет виробництва шовку, і його розголошення каралося смертною карою. Але з часом тутового шовкопряда стали розводити і в інших країнах.
Для цього створювали цілі ферми. А оскільки єдиним кормом для гусениць було листя білої шовковиці, вона швидко поширилася по всьому світу. В Україні шовковиця з'явилася давно, особливо на півдні, де клімат для неї найбільш сприятливий. Тут дерева росли і розмножувалися дуже добре, і до середини вісімнадцятого століття шовковиця стала одним з найпопулярніших дерев. Що потрібно знати про біологічні особливості шовковиці? Сучасні культурні сорти шовковиці не виростають вище трьох з половиною – чотирьох метрів. Їх морозостійкість досягає мінус тридцяти градусів, але коренева система, розташована близько до поверхні, може постраждати вже при мінус п'ятнадцяти. Тому при посадці кореневу шийку заглиблюють на вісім-десять сантиметрів. Вона дуже міцна, так що подопрання їй не загрожує. Крім того, пристовбурні круги на зиму ретельно вкривають. Деревина у північних сортів досить морозостійка, але навіть якщо деякі гілки підмерзнуть, це не страшно, рослина швидко відновлюється. Саме завдяки цій властивості морозостійкі сорти шовковиці добре ростуть і плодоносять в садах північних регіонів. Плід культурної морозостійкої шовковиці велика кістянка довжиною до шести-семи сантиметрів і діаметром до трьох сантиметрів. На смак ці ягоди просто дивовижні, солодкі з легкою кислинкою, ніжні і дуже соковиті. Дозрівають вони до кінця липня. Єдиний недолік – вони абсолютно нетранспортабельні і вимагають переробки відразу після збору. Якщо правильно доглядати за морозостійкою шовковицею, перший урожай можна отримати вже на п'ятий рік. На одному місці дерево може рости більше трьохсот років. Корисні властивості шовковиці. Я рекомендую кожному садівникові посадити у себе морозостійку шовковицю, щоб отримувати від неї практично всі вітаміни і унікальні корисні речовини, яких немає в інших рослинах. В її плодах міститься багато вітаміну С, всіх вітамінів групи В, а також вітаміни А, Е, Д, Р, Р, ягоди багаті залізом, магнієм, калієм, натрієм, кальцієм, селеном і цинком. У них є органічні кислоти, моно- і дисахариди, глюкоза, фруктоза, сахароза. Тільки в шовковиці міститься безцінний для організму морін, а також флавоноїди, феноли, антиоксиданти, природні антибіотики, жирні олії та багато інших корисних речовин. У китайській медицині плоди і листя шовковиці вважаються найціннішими компонентами багатьох трав'яних зборів, відварів і настоянок. Як правильно посадити шовковицю? Як і всі південні рослини, шовковиця любить сонячні, захищені від вітру місця. Ґрунт їй потрібна родюча, легка, добре проникна, з нейтральною або слаболужною реакцією.
Близькі ґрунтові води вона не переносить. На кислих ґрунтах за два-три тижні до посадки проводять нейтралізацію всієї ділянки, захоплюючи по три метри на всі боки. Кращий розкислювач товчений крейда. Можна використовувати і доломітове борошнове в обох випадках дозування два кілограми на п'ять квадратних метрів. Під перекопування вносять на один квадратний метр два відра компосту, відро листової землі і два відра піску. Посадочні ями копають діаметром вісімдесят і глибиною шістдесят сантиметрів, на відстані трьох з половиною – чотирьох метрів один від одного. На дно укладають дренаж з дрібного щебеню шаром десять сантиметрів. У кожну яму додають фосфорно-калійні добрива подвійний суперфосфат і сірчано-кислий калій. Склад посадкового ґрунту і дозування такі ж, як при посадці абрикоса і черешні. Після посадки шовковицю добре поливають три лійки під одну рослину і мульчують пристовбурні круги соломою або свіжоскошеною травою шаром шість-сім сантиметрів. Садити можна і навесні, і восени, але не пізніше двадцятого вересня, щоб рослини встигли прижитися і підготуватися до зими. Особливості догляду за шовковицею. У перший рік проводять три підгодівлі. Першу і другу – азотними добривами, розчином гною, в кінці травня і початку червня. У серпні підгодовують фосфорно-калійними добривами. З другого року додають готові мінеральні комплекси, в травні – для весняної підгодівлі, у вересні – для осінньої. Раз в п'ять років ґрунт на ділянці, де росте шовковиця, нейтралізують доломітового борошном. Шовковиці потрібні регулярні поливи. У спекотну суху погоду молоді рослини поливають до трьох разів на тиждень. Дорослим досить двох рясних поливів на місяць по п'ять лійок під кожне дерево. Дуже важлива формує обрізка. На другий рік підрізають центральний провідник, щоб розвивалися бічні гілки. Видаляють слабкі, загущаючі, що ростуть всередину крони, перехрещуються і ростуть під кутом менше сорока градусів до стовбура гілки. Коли дерево досягає висоти трьох метрів, гілки, що ростуть вгору, обрізають на цій позначці. Надалі стежать, щоб шовковиця не переростала, тоді за нею буде легше доглядати і збирати урожай. Щовесни проводять санітарну і проріджує обрізку. На зиму пристовбурні круги вкривають подвійним шаром гілля, а зверху – двома шарами нетканого покривного матеріалу, наприклад, лутрасила.
Який сорт шовковиці вибрати? Ми випробували на своїй ділянці всі пропоновані сьогодні сорти морозостійкої великоплідної шовковиці і прийшли до висновку, що більшість з них мають недоліки. Тільки один сорт вразив нас своїми унікальними якостями, абсолютною стійкістю до хвороб і шкідників, високою морозостійкістю, приголомшливим смаком найбільших і соковитих ягід. Це сорт Галичина. Упевнений, він вас не розчарує.